В Біблії написано, що віруючим потрібно коритися владі. На основі цього багато віруючих переконані, що необхідно виконувати все, що наказує земний правитель, і вимагають цього від інших людей. Але це не так. Біблія показує, що пророки, апостоли, учні Ісуса і сам Ісус не завжди підкорялись царям, за що їх гнали і вбивали. Земним правителям потрібно підкорятися, коли їхні накази не протирічать Божим заповідям. Тобто любити Бога, любити ближніх, не вбивати, не красти, не чинити перелюбу, не лжесвідчити, не побажати чужого, поважати батьків. Все це потрібно виконувати. Але часто земні правителі хочуть, щоб їм поклонялися як богам. Або наказують: ідіть, вбивайте, грабуйте, тероризуйте невинних людей. Віруючим потрібно розуміти, що є заповіді Божі, а є заповіді сатанинські. І віруючі в Бога повинні виконувати заповіді Божі, незалежно від побажань земної влади. Ісус прийшов на землю, щоби забрати наші гріхи, прокласти нам шлях до Бога та дати людям життя вічне. Сатана прийшов, щоб красти, вбити, погубити людей і все, що для нас цінне. Він вбивця, брехун, батько всієї нечистоти і насилля, що відбувається на землі. І заповіді його такі ж. Тому ті, які посилають люба, людей вбивати, грабувати, гвалтувати, це не служителі Божі, це служителі сатани, і їх накази віруючим виконувати не потрібно. Ми пам'ятаємо Радянський Союз, коли людям обіцяли землю селянам, заводи робітникам, владу народу. Замість цього людей пограбували, все забрали у власні держави. Владу забрала ка пе ер ес. Людям обіцяли комунізм, рай на землі без Бога, який мав би настати у вісімдесятих роках. Ради цього знищили величезну кількість людей. Під час громадянської війни, червоного терору, під приводом класової боротьби, боротьби з буржуазним націоналізмом. Для цього знищили церкву і інтелігенцію, організували голодомори і концентраційні табори, в яких стирали людей в табірну пилюку. Під час Другої світової війни забезпечили загибель величезної кількості власного народу. Людям заборонили поклонятися Богу, Біблію заборонили і спалили майже всі її примірники, знищували храми. Поклонятися потрібно було Марксу, Енгельсу, Леніну, Сталіну. Всі, хто, хто не поклонявся цим ідолам, називали ворогами народу і піддавали різним репресіям, аж до фізичного знищення. Де зараз ця сатанинська імперія? Буквально за лічені дні Бог розвалив і знищив її. Зараз залишилися її уламки, один з яких називається ер еф.
Там є державна структура, створена Сталіним у сорок третьому році і названа Російською православною церквою, яка служить і поклоняється владі, розвішує ікони правителів у храмах, виконує волю правителів, а не Бога, і вимагає цього від усіх віруючих. Ер Пе Це видала наказ своїм вірянам: убийте всіх українців і захопіть всю Україну. Дуже по-церковному наказ убивати, грабувати і забрати чуже. Це наказ служителів диявола, бо це виконання заповідей диявола. У Біблії написано, що є церква, яка служить Богові, а є релігія, яка називається церквою, але є Вавилоном, що блудодіє з земними царями і служить цим царям. Бог закликає своїх дітей вийти із Вавилону, щоб не несли відповідальності за його гріхи. Тому що Вавилон відповідальний за кров усіх святих і за кров усіх людей, вбитих на землі. Після другого пришестя Ісуса Христа всі земні царства будуть знищені, як нечестиві, і землею буде управляти Цар царів Ісус Христос зі своїми святими. Якщо ви дійсно вірите в Бога, виходьте з Вавилону, приєднуйтеся до справжньої церкви Ісуса Христа.